І ідея в тому полягла в нас, що ми багато брали з фронту машин, привозили їх сюди. Була проблема в нас в тому, щоб їх десь ремонтувати, і вирішили відкрити від загальної нашої волонтерської діяльності військової пошти, відкрили свій СТО і, відповідно, надаємо послуги в основному для військових.
Це Олександр Сидорук, волонтер та співзасновник громадської організації «Військова пошта». Разом з Павлом Цапюком вони здійснили не один десяток поїздок у зону бойових дій, збираючи та доставляючи гуманітарні вантажі і техніку військовим. Нещодавно вони запустили новий проєкт «Перший В СТО». Це перша офіційна волонтерська автомайстерня.
На даний час наші хлопці займаються тим, що модернізовують джип, піднімають його саму висоту кліренсу, щоб вона була вища, більш прохідна. Тому таким чином ми там різні додаємо втулки, різні там під різні розміри. Такі. І вона тоді буде більш вища, тоді більш прохідна буде. От таким чином.
Станцію техобслуговування «Перший В» облаштували у Луцьку на вулиці Ковельській, 128В. 5 боксів та майданчик біля майстерні заповнені автомобілями. Беруться за все, що має шанси на існування. Займаються ремонтом ходових частин, двигунів, є рихтувальний цех для поварки кузовів і фарбування.
Тут у нас форсунки, це поміняли. Це також бійців наші, для наших бійців зроблене. Тому таким займаємося в основному зараз діяльність, що надаємо повністю капітальний ремонт машин любих видів складності для військових.
Для доставки автомобілів в зону бойових дій військова пошта спеціально придбала автовоз з лафетою.
Ми приїжджаємо, забираємо бійців машини прямо там практично з нуля. У нас там є водій, який нас їздить, колишній військовий, тому він там знає, куди що їхати, як заїхати. Він їх забирає, хлопців, привозить сюди, ми їх відремонтовуємо, так само назад бійцям відправляємо, куди їм потрібно. Тобто вже ми знаємо, він вже знає координати їх, знає кожного бійця, якого забирає, і відповідно все, що треба, він його забирає і таким чином привозимо сюди, ремонтуємо і так само назад відвозимо.
На ній переважно їздить Сергій Мартинюк, якого більше знають за позивним «Мартин». З 2014 року він був у лавах самооборони Волині. З початку повномасштабного вторгнення пішов на війну. Майже рік тому звільнився зі служби, однак не сів, склавши руки.
Придбали вони автовоза, і не було в них водія їздити на схід. А я в той момент якраз звільнився з 53-го батальйону і запропонував такі послуги, що я можу їздити і забирати з будь-яких точок, де навіть інші автовози не доїжджають. Всі кажуть, пацани, Мартин приїде, забере, і він там знає як.
Сергій каже, що для нього це своєрідна реабілітація.
Поїдеш туди, побудеш з пацанами, на душі легше. Тут крутиш військові машини, це як будто свої рідні. Ну, відчуття. І вон навіть у нас Паша є теж новий працівник, теж військовий. І зі сторони дивишся, як він підходить до військової машини, як він підходить до цивільної машини. Це зовсім різні речі. Хлопці військові вкладають душу в ті машини, бо знають, що вони варті того там на сході, які вони функції виконують. Тобто халяви в нас немає.
Колектив «Перший В СТО» невеликий, однак вдало підібраний. Є майстри по ходовій, зварники, фарбувальники, електрики та мотористи. Більшість у минулому, якщо не військові, то волонтери. Тому до роботи відносяться з особливою відповідальністю, адже прекрасно знають, як важливо швидко та якісно відремонтувати авто для роботи в зоні бойових дій. Беруться і за дуже складні випадки, як от проблема з джип Черокі.
В нього сталася поломка з бензиновим мотором, в його був бензиновий мотор, він його поламався, ми йому відповідно переставляємо, так як проблема з бензиною є на фронті, тому ми переробляємо, ставимо дизельний мотор, повністю все купили новий інший мотор, поставили його і відповідно зараз доробляємо. Тобто багато є роботи, багато є складнощів, але якщо потрібно зробити це, ми обов'язково робимо. І я думаю, що найближчим часом він вже поїде допомагати далі нашим бійцям.
Однак на СТО «Перший В» не лише ремонтують автомобілі для військових. Це багі-жаба – винахід волонтерів військової пошти.
Це наш винахід. Ми його створили з нуля, повністю всю раму нову зварили, тобто взяли базу, там мости, це все від Ниви, решту все доробляли, робили самі, мотора поставили дизельного туди, тобто вона повноприводна, вона прохідна, має великий кліренс на ній.
Баггі покрили маскувальною сіткою і віднедавна використовують як тренувальну мішень у школі «Волинь Фальконс» для навчання пілотів по рухомих цілях.
Вони там в школі вчаться і дронами влітають в ту сітку, там ми її маскируємо. І, відповідно, от такий у нас проект зробився і зараз робить свою допомогу. Да, фактично жива мішень, яка може їздити, втікати, тобто вона зроблена таким чином, що в неї добре, бо можна буде, вони, пілоти летять, ми від них втікаємо, маневруємо, і відповідно для них це навчання буде якраз попадання в ціль з дрона.
Поряд з військовими авто стоять і цивільні. Засновники волонтерського СТО кажуть, що змушені брати комерційні замовлення і заробляти копійку, аби покривати ремонт машин для ЗСУ та витрати на пальне по їх доставці в зону бойових дій. Щодо запчастин, то зазвичай у будь-якого постачальника вони можуть виторгувати чималеньку знижку. Адже всі розуміють, допомога військовим – обов'язок кожного цивільного.